Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ті, у свою чергу, проповідували Євангеліє, являли силу Божу, народження та спасіння. Тому, коли Ісуса вели на страту, Він говорив: «За собою ридайте і за дітьми своїми». Христос пророкував цьому світу апокаліпсис і велику скорботу. Тому плодіться і розмножуйтеся духовно, ідіть проповідуйте, навчіть народи, примножуйтеся за духом. Ось що таке справжнє дітородження. Врятуєте себе, тоді зможете врятувати інших. Є те, що ми робимо за тілом, але є те, що за духом. За тілом народжують для себе. Але скільки дітей ми народили для Бога? Саме це і є метою кожної людини. У Біблії записана проста